Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що, дождалися, да? Вже почала приходити третя платіжка за газ. А я попереджав, дуже багато казали, що що ти нас розводиш, яка третя, другої не повинно бути, а вже й приходить третя. Тож, давайте детально розберемося, що за третя платіжка за газ, оскільки люди будуть платити, як довго, як часто вона буде приходити, ну взагалі звідки вона взялася, що то таке і з чим його їдять. Тож, третя платіжка за газ – це платіжка за обслуговування газових мереж, тобто тих всіх трубочок, краників, лічильничків, всього, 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 всього. І вона вже почала приходити багатьом людям. Хтось пише, що комусь нарахували вісімдесят, а комусь тисячу сімсот. От такий перепад, дорогенькі мої. Тож давайте розберемося, за що то воно так нараховується, як рахується, звідки вона взагалі взялася. І якщо вам ще не принесли, то це не означає, що її нема. Не переживайте, до зими, скоріш за все, рознесуть всім по Україні. Тому е, платіжка за газ за обслуговування внутрішньо, е, внутрішньобудинкових мереж в багатоквартирних будинках. Всі, хто проживає в селах, видихнули, да? Е, їм ці обслуговування мереж потім нарахують окремо, не переживайте, також про цих людей ніхто не забуде, просто то вже будуть перевіряльщики. А це обслуговування мереж в багатоквартирних будинках вже в нас вилізло як третя платіжка. Кажуть, що той платіж був і раніше, просто він був включений десь в ціну газу або в ціну розподілу газу. Но так як в нас став ринок газу, то туди його включати не можна. Тобто люди повинні бачити, за що платити. Як зараз сплю і бачу, да, як всі люди розуміють квитанцію за доставку газу, звідки взялося триста гривень там, чи чотириста влітку. Ну і так ніхто нічого не розуміє, но бореться за прозорість і чесність, тому ця платіжка вже винесена третім, третім платежом. Як часто він буде нараховуватись і чому такі суми? Дивіться, сума залежить від того, які роботи в цьому будинку потрібно робити. Якщо то просто перевірити стан мереж, тобто прийшли з пшикалкою, попшикали на крани, подивилися, що у вас ніде нічого не пропускає, то то буде десь приблизно плюс-мінус по вісімдесят-сто гривень з людини. Залежить ще скільки людей проживає в цьому будинку, тому що ділиться на усі квартири, так? Якщо то якийсь ремонт, там, заміна кранів, заміна труби, заміна лічильника чи ще, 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 ще чогось, то та сума ремонту може вилізти і в десять тисяч. Так? А якщо там проживає, скажімо, п'ять сімей, то от вам по дві тисячі гривень і нарахується. От звідси й береться цей дисонанс в ціні. Комусь одна сума, комусь зовсім інша. Як часто то буде виписуватись? Слава Богу, не часто. Е, Такий ремонт і огляд проводиться раз на три-п'ять років, в залежності від того, коли ці труби були запущені в експлуатацію. Тобто, якщо в тому році, то п'ять років їх ніхто трогати не буде. Якщо то старі, то раз в три роки. І е, вона буде приходити, е, ну, грубо кажучи, один раз на рік, ця платіжка. Но така вже глобальніша, з більшими цифрами, раз в три-п'ять років. А один раз на рік, скоріш за все, буде приходити з маленькою сумою. Там, ну, навіть вплоть до десяти гривень, що типу хтось до вас в під'їзд забіг, бистренько по трубах пробігся, подивився і за це виписав там якусь суму в сто гривень, яка розділилась на усіх мешканців цього під'їзду. Отак все відбувається, що, дивлячись на цю всю ситуацію, чекаємо і четверту платіжку за газ, вже за що? Давай, можливо, коефіцієнти ці температурні в окрему платіжку виставлять. І потім вже, якщо будемо платити четверту, то й п'яту. Ну, це так вже такий, знаєте, скепсис, бо бачу, скільки цих платіжок додається, да, вже всі окремо, і кожн, за кожну треба платити, то я не розумію, як ну, пенсіонерам до кінця розібратися, особливо коли там починаються якісь питання про несостиковку показників, так, коли вони починають не сходитися, і тоді кожен місяць по два-три дня треба ходити, доказувати, що ти все правильно платив, що ніякої в тебе заборгованості немає, і по кожній платіжці окремо, і то за голову можна взятися. А коли ще ці е, постачальники цих послуг починають мінятися, і тобі вже хтось інший надає послугу і платити вже треба в інше місце, то тоді взагалі. Ну, тому я і вам це все розповідаю, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, куди платити, щоб ви не платили лишнього, щоб у вас не накопичувались борги і не відрізали вам, не дай Боже, світло, газ. Тому долучайтесь до каналу, активно обговорюйте цю тему, щоб всі її почули, побачили і були в курсі. А я вам буду і надалі старатись доносити доступно потрібну інформацію. Тож, до нових зустрічей, дорогі мої глядачі.